Мої вітання, друзі! Сьогодні я знаходжуся в місті Полтава і безпосередньо в Полтавському університеті економіки і торгівлі, де ми будемо говорити з нашими спікерами про отримання безкоштовного навчання в навчальному році дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий на основі ваучерів. Що це таке і як їх отримати? Ну, давайте поговоримо далі. Вивчаючи цю тему, перш за все, особисто для себе, щоб розуміти, ну, про що я вам буду розповідати, я зараз завітаю до нашого першого експерту, це ректору даного закладу. Тож, давайте ходімо. Олексійович, доброго дня. Дивіться, якщо говорити безпосередньо за освітній процес. Зараз, як ми вже трохи раніше з вами відзначали, для внутрішньо переміщених осіб, для наших ветеранів війни та людей сорок п'ять плюс у вас безпосередньо в закладі є така можливість отримання ваучера і з, з подальшим здобуттям вищої освіти, правильно? Скажіть, будь ласка, що це таке і як його можна отримати, цей ваучер?
Ну, ваучер – це документ, який якраз і дає право на отримання вищої освіти.
Угу.
Документи видаються у центрах зайнятості за місцем реєстрації внутрішньо переміщених осіб або місцем проживання постійних, постійного проживання громадян тої чи іншої громади. Право на отримання ваучера мають внутрішньо переміщені особи, мають місцеві мешканці віком сорок п'ять плюс, які не мають роботи або не мають, дуже важливо, улюбленої роботи, роботи своєї мрії.
Навіть так.
І, і не стоять, не працюють і не стоять у центрі зайнятості на обліку. І мають право ті, хто постраждав від війни в різних формах. От, в різних абсолютно. Це можуть бути і, і, і поранення, це можуть бути і, і, і утиски, ну і, і так далі. От, і учасники і ветерани Збройних сил України, Національної гвардії, бойових дій.
Угу.
Тобто от ці категорії людей мають право на отримання оцього документу, з яким потім вони йдуть до того університету, який обрали, і заключають договір на отримання освіти чи молодшого бакалавра, чи бакалавра, чи магістра, ну, чи за робітничою спеціальністю. От, і починають навчатися.
А скільки людей взагалі можуть отримати цей ваучер?
Не встановлені якісь ліміти, не встановлені ліміти.
А.
І да, як такого конкурсу, конкурсу немає, тому що, по-перше, в людини повинна бути мотивація на навчання.
Це, це конкурсу немає там такого. Угу.
Мотивація на навчання. От деякі звертаються, а де можна отримати гроші на навчання? Ну, от, і коли чують, що ні, ви отримаєте ваучер, а гроші із бюджету перерахують на той навчальний заклад, який ви оберете для навчання, в них відпадає чомусь бажання навчатися.
Бюджет. Угу.
От, вони думали, що вони самі ці гроші понесуть до цього. Ні. Держава тут жорстко хоче, щоб люди розвивалися, люди отримували бажану освіту, щоб вони мали можливість, додаткові можливості для працевлаштування вже у е, Україні після перемоги. В Україні, коли буде дуже великими темпами йти відбудова. Ну, от, але от такі вимоги. Людей, е, ну, десь уже близько двохсот чоловік от у нас зареєструвалося зараз. Ну, от вони проходять верифікацію, тобто підтвердження тих документів у центрі зайнятості, а далі по оцій схемі, про яку я з вами говорив.
Підтвердження. Ну, дивіться, наскільки я правильно розумію, ну, якщо неправильно, то підредактуйте, що це дає можливість безпосередньо певної соціалізації цих верств населення зараз, правильно?
Ну, звичайно. Ну, ви розумієте, що от ми вступили в таку епоху, коли навчатися потрібно впродовж життя. От тут держава дає можливість реалізувати оцей принцип. Це четверта ціль сталого розвитку ООН, якісна освіта впродовж життя. Кожному, хто вмотивований зробити цей крок. Ви розумієте, що в сорок п'ять років на цей крок треба мати мужність і силу наважитися. От.
Ну,
Це треба хотіти. І я от дивлюся на список тих, хто подав уже документи до нас, наприклад, на програмування, там вісімдесят відсотків жінок. вісімдесят відсотків жінок хочуть вступити на магістерську програму з програмування для того, щоб стати програмістами. Для мене це було е, таким, знаєте, неочіканим відкриттям. Е, дуже великим попитом користуються харчові технології, і це зрозуміло. Туризм і рекреація. От, е, це класний проєкт, е, і дуже добре, що він, знаєте, це проєкт, який об'єднує різні групи населення, які живуть у громаді. Він стосується і внутрішньо переміщених осіб, і місцевого населення. Тобто він не роз'єднує їх.
А скажіть, будь ласка, дана, як би скажемо, програма, вона діє тільки так десь територіально, чи, чи, чи це можна по всій Україні?
І вона діє впродовж усієї України.
Ага.
Притом оцей ваучер можна отримати, наприклад, в Дніпрі, в Новомосковську, от, за місцем проживання. А відвести його
Ти можеш будь-куди.
будь-куди.
Ага, я зрозумів. І так, знаєте, таке останнє питання. Скажіть, будь ласка, е, якщо це діючий військовий, діючий військовослужбовець, чи В П О, до прикладу, ну, які територіально зараз не тут знаходяться, вони можуть також це податися?
Е, так, ну, військовослужбовці там поки що мова не йде про це. Ну, військовослужбовці зайняті трошки іншим. От, там не, не до навчання точно. От, а якщо людина проживає не в місці розташування там навчального закладу, вона може поступити на заочну форму навчання, може, вона може взяти, ну, індивідуальний графік навчання і навчатися дистанційно або за змішаною формою.
Угу.
Тобто тут уже форма навчання обирається е, за погодженням із власником цього ваучера і за його побажаннями.
Добре.
Університет готовий, наприклад, надавати і дистанційну, і заочну, і змішану, і денну. От, але от переважна більшість все-таки реєструється на денну форму навчання. От, розуміючи, що офлайн це от, ну, тут більше, знаєте, мотивованих сусідів для підтримки своєї внутрішньої мотивації.
Добре, я зрозумів, дякую.
Дякую.
Зараз, коли ми поговорили із ректором даного закладу Олексієм Олексійовичем, то надалі ми йдемо до голови громадської організації Центру освіти дорослих Ольги Стефанюк, де вона е, трохи більш ширше і детальніше про це розповість. Е, скажіть, будь ласка, за період війни скільки було залучено, як би скажемо, знаєте, грантових проєктів для розвитку, для допомоги сприянню соціалізації внутрішньо переміщених осіб безпосередньо в Полтаві і безпосередньо вашими зусиллями?
А нашою громадською організацією Центр освіти дорослих Полтавщини, яка діє на базі Полтавський університет економіки і торгівлі, під час військових дій, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і діяло два основних проекти по підтримці внутрішньо переміщених осіб, які стосувались саме навчальної діяльності для наших внутрішньо переміщених осіб. Це проєкт, який називається, який діє на базі нашої громадської організації з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Називається Центр освіти дорослих середовища особистісного та професійного розвитку.
Угу.
Діє цей проєкт за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини.
в рамках неурядової організації ді ві ві International в Україні. І проєкт в дві тисячі двадцять другому році ми надали освітні послуги сімсот сім слухачів. Більша переважна частина із них – це внутрішньо переміщені особи, це навчальні послуги. Вже за перше півріччя двадцять третього року на наших навчальних курсах, е, пройшло навчання триста шістдесят шість осіб. Наші слухачі в рамках цього проєкту отримують сертифікати від нашої громадської організації. Є курси, е, де ми співпрацюємо і надаємо сертифікати державного зразка в залежності від специфіки і програми, яку ми надаємо. Другий проєкт – це проєкт «Допомога в реабілітації та налагодженні повноцінного життя для внутрішньопереміщених осіб в Україні». Він діяв з двадцять четвертого листопада по сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Цей проєкт проходив так само діє в рамках нашої громадської організації при підтримці С-, громадської організації ес ві ей і уряду Японії. В рамках цього проєкту у нас навчання пройшло більше чотирьох осіб і більше п'яти тисяч осіб отримали гуманітарну допомогу. А в рамках даного проєкту слухачами нашими були виключно внутрішньо переміщені особи.
А скажіть, будь ласка, що саме ви їх навчали, яким там, скажімо, е, навичкам?
А в більшості на даний момент зараз у нас ідуть програми професійного спрямування і програми п-, психологічної підтримки для внутрішньо переміщених осіб, тобто осіб, які пережили безпосередньо і мають травму війни. А професійне навчання у нас є курси крій та шиття, де ми навчаємо швачок, у нас є графічний дизайн, бухгалтерський облік є.
Угу.
А у нас є «Створи власний інтернет-магазин з нуля», тобто є такі професійні курси, кондитерська майстерність є. Це в рамках двох наших проєктів такі курси проходять. І є курси психологічної спрямованості, які в залежності від специфіки, це і мотивація до життя, це і власний розвиток інтелекту, це і психологічний розвиток під час війни. Тобто різної спрямованості курси у нас ідуть на базі нашого громадської організації і працюємо ми на базі нашого університету, Полтавського університету економіки і торгівлі.
Знаєте, якщо говорити безпосередньо так за освітній процес, зараз безпосередньо в університеті є така можливість надання своїм, точніше, навчання майбутніх студентів через ваучери. Скажіть, будь ласка, як ви бачите цю перспективу і чи гарна взагалі ця ідея?
Так, це отримання ваучера від центру зайнятості. Зараз на законодавчому рівні особам, які досягли, мають статус внутрішньо переміщеної особи, досягли сорока п'яти років і мають не менше ніж п'ятнадцять років офіційного страхового стажу, нашим захисникам, захисницям нашим є можливість отримати цей ваучер на безкоштовне навчання у нас в університеті. У нас в університеті є декілька спеціальностей, на яких можна пройти навчання, подати свої документи. А суть заключається в тому, що це отримання наступного ступеня вже освіти. Тобто можна подати на ступінь бакалавра і можна на магістерські програми подати. Наступні програми, на які є можливість подавати і навчатися у нас в університеті, це комп'ютерні науки, це харчові технології, це маркетинг, підприємство, підприємництво та торгівля, туризм і рекреація, економіка і менеджмент. Тобто це ті спеціальності і освітні програми, на які є можливість подавати свої документи для того, щоб отримати і навчатися у нас в університеті.
Щоб вже максимально детально розкрити тему з отримання ваучера на безкоштовне навчання, ми спеціально для вас запросили людину, котра отримала цей ваучер, і вона розповість про свої переваги і взагалі, чого вона обрала дану програму. Ми говоримо безпосередньо про розвиток освіти, і в цьому контексті я хочу вас запитати вже як здобувачки освітньої, там, скажімо, початкової освітньої е, програми, яку ви проходили на базі даного університету, е, стосовно ваших, е, як ви скажемо, вражень, ваших якихось там емоцій, які ви здобули, і цікаво дізнатися, на ну, які курси ви проходили.
М. Так, мене звати Карнаух Людмила Вікторовна. Е, Я внутрішньо переміщена особа, е, проживаю я в в Харкові, зараз тимчасово знаходжусь у місті Полтава. Е, й- В даному закладі я проходила навчання за направленням бухгалтерський облік від громадської організації Центр освіти дорослих. Дякуючи, дякую за можливість ще раз. Так. Це для мене були зовсім нові знання, тому що за попередньою освітою я зовсім е, м, ніякого відношення не мала до бухгалтерії. Е, в- На курсах я зрозуміла, що бухгалтерія – це не тільки е, формули та цифри, це дуже творча професія, в як- в якій е, завжди є можливість розвитку та росту. Е, Стосовно в- викладача, е, чудова особистість, яка е, з гумором е, В деяких частинах доносила нам знання. Дуже було цікаво, дуже закликаю не, не тільки внутрішньопереміщених осіб а, е, до навчання. Навчання – це сила, це додаткові знання, це можливість розвитку зовсім в різних сферах.
Е, дивіться, розвиваючи тему освіти, я знаю, що ви є е, здобувачкою е, програми по ваучерам. Можете, будь ласка, поділитися е, своєю думкою, на кого ви пішли, на яку освітню програму і е, навіщо це вам взагалі потрібно?
Е, Так, е, е, в- е, подякую міста Полтава за можливість е, таку. Е, Від центру зайнятості я отримала ваучер на додаткове навчання за спеціальністю підприємництво і торгівля. Е, За попередньою освітою е, я інженер-електрик, тому для мене це будуть нові знання, які мені допоможуть е, розширити сферу діяльності, в якій я можу додатково працевлаштовуватися та м, допомагати своїй державі, так як наш, наша держава е, економ- е, економічно розвинена держава. Е, м, Так що так якось. Я закликаю м, до навчання е, а- а- абсолютно усіх, від мала до велика, від не- новачків та таких, як я, які здобувають е, д- другу фахову освіту, тому що знання – це сила.
Як ви вважаєте, наскільки взагалі дані, дані освітні програми є важливими для е, соціалізації внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, ну, та й інших вікових категорій, скажімо?
Е, Так, е, жи- життя <laughs> до війни було зовсім інакше, і ем, ми по-іншому сприймали м, і навчання, і відношення до нього. Тому м, е, зараз, е, агл- м, повертаючись назад на, на той час, е, м, єс- якщо не було можливості в когось навчатися, то зараз, е, м, благодаря, м, е, я вибачаюсь, <laughs> е, завдяки, да, завдяки м, різним освітнім програмам є можливість е, здобування нового.
Завдяки.
А все нове е, – це завжди розвиток. І е, так як у нас е, все зараз оцифровується, все цифрове, все, е, м, ті знання, які в нас були раніше, вони дали, е, повинні бути е, м, на уровні нинішніх технологій, скажімо так. Тому м, люди, які хочуть е, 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 давати державі е, піднятися вище-вище, вони незалежності від того місця проживання, де е, живуть, вони знаходять е, м, шпаринку, де е, принести користь.
Добре, дякую за чудову відповідь.
Навзаєм.
Ну що ж, друзі, знаєте, зі своєї сторони зараз підводжу для себе підсумки. Хочу сказати, що разом із спікерами ми максимально детально намагалися розкрити дану тематику з отримання ваучера на безкоштовне навчання. Тож, я маю надію, що ви також зацікавитеся даною тематикою і в даному навчальному році ви завітаєте до цього сучасного і гарного закладу.